Ми вже бачимо по попередньому досвіду, в тому числі США, що ті, хто починають говорити за політику протекціонізму, зупинення мігрантів і решта речей, аналогічно дають тези про те, що кошти платників податків треба максимально витрачати всередині держави і зменшувати міжнародну допомогу. Хоча насправді багато, в тому числі виборів, виборців Шольца, зменшували довіру до нього якраз через те, що він часто затягував допомогу Україні і часто це називали, ну, таким несильним рішенням. Були сподівання, що Мерц буде більш рішучим в цьому питанні. Але, бачите, черговий зрив такого голосування на рівні Бундестагу показує, що поки питання не вирішено. І, знову ж таки, вже ходять чутки про те, що політичні лідери Німеччини і інших країн Європейського Союзу вже починають між собою певні переговори, яким чином можна було б у разі досягнення мирних домовленостей між Україною і Росією відновлювати постачання російських ресурсів. І це свідчить про те, що аналогічно вони вже розглядають це як передвиборчий крок. Хтось точно буде з цим виходити вже в найближчий час, і хтось точно буде апелювати на те, що якщо ви хочете здешевлення енергетичних ресурсів, якщо ви хочете збільшення робочих місць, то підтримку України, це буде протидія цьому. А закликати до миру, у нас, на жаль, склалось так, що чомусь от постійно маніпулюють цим миром, який не має відношення до миру насправді. А, скажімо так, зупинка протидії агресії з боку України це є. То тоді потрібно домовлятися з Росією і наразі не зупиняти. Ось гарний приклад Сполучені Штати. Навіть гуманітарну допомогу зупинили, зараз розбираються, там перемовини вже дуже близенько, все буде добре, навіщо витрачати кошти на мир?